І так, був коментар, навіщо поставили магазини. 400 корпус на цей час вже повні. Зараз ось бачите, який стан. Лежить на сніг, але цього не можна робити, але ну, ради того, щоб показати вам, дивіться, стоїть 145 корпус, повний з бджолою. Тут також скрізь бджола. Тут немає. Тут, де стоять 145, у нас просто йде кормушка в деяких. Зараз покажу. Отак виглядає все. Просто стоїть кормушка. Він там на 8 рамок, але стоїть кормушка. Так, слідуючий. Теж все з бджолою. Слідуючий. Бачите, скільки битком набита ця бджола тут. І стоїть кормушка. Зараз бджоли ще додавалося. Тому маємо ось таку картину, друзі. Ну, зараз плюсова температура. Тут що в нас може? Тут теж сидять. Теж сидять. Не прям битком, але сидять. Ну і наш сам перший. Ось, бачите, просто битком бджола набита. Прямо вообще. От дивіться. Сидять з кожного угла. Забито просто. Так. Ну, менша сімейка, дивіться. Отак. Красота. Дивіться, просто битком набиті. 6 рамочок. Зараз появиться погодка, ми їм дві вощини і вони пішли працювати. Якось отак. Все працює, все файно. А я ж кажу, цим поставили просто ради того, що кормушка. Гляньте, скільки там, яка борода висить. Їм відразу потрібно буде рамочки доставляти, коли з'явиться погода. От вони на льотку сидять, ось де дуже багато бджоли, ось отак вони сидять. Вони не літають, але вони сидять на льотку, тому що там дуже-дуже багато бджоли. Навіть в меншому теж тут трохи є. Якось так сім'ї по силі файні взагалі. Їм би зараз погода і вони пішли працювати.